У маленькому засніженому містечку Ріверсайд вся родина Пірс готувалася до Різдва. Будинок Макса був завжди сповнений шумом і метушнею, його батьки, дві сестри та собака Рембо збиралися в поїздку до бабусі на свято. Макс, хлопчик з бурхливою фантазією та любов'ю до пригод, не дуже любив тривалі поїздки. Цього Різдва він мріяв залишитися вдома, щоб насолодитися тишею і дослідити підвал, де, за чутками, дідусь зберігав старовинні іграшки. Але доля розпорядилася по-своєму. У ранковій метушні сім'я поїхала, випадково залишивши Макса одного. Спершу він був у захваті: можна їсти піцу на сніданок, запускати радіокеровану машинку по всьому будинку і не чути, як старша сестра Джесіка його дражнить. Проте радість Макса тривала недовго. По телевізору він почув новину: у місті завелася пара злодіїв, які грабують удома, коли господарів нема. Макс побачив підозрілих чоловіків, які вивчали околиці його вулиці, і зрозумів: його будинок наступний у списку. Макс вирішив не гаяти часу задарма. За допомогою своєї уяви, коробки інструментів та купки новорічних прикрас він створив складну систему пасток, щоб захистити свій будинок. Сходи були вкриті слизьким милом і водою. Ялинкові кулі перетворилися на бомби, які котилися просто під ноги. Підвішені гірлянди спрацьовували як мережу, захоплюючи тих, хто потрапляв у будинок. Коли настав вечір, двоє злодіїв Хенк та Лу спробували проникнути до будинку. Вони були впевнені, що зможуть легко обійти маленького хлопця. Але вони дуже помилилися. Пастки Макса спрацювали ідеально. Злодії то падали, то застрягали, то отримували в обличчя різдвяними пряниками. Вони лаялися, сміялися один з одного, але продовжували намагатися увійти. Макс, спостерігаючи за цим зі своєї потайної кімнати на горищі, сміявся до сліз. Але рано чи пізно він зрозумів, що краще звернутися за допомогою. За допомогою старого дідуся радіоприймача Макс зумів передати сигнал про допомогу своєму сусідові, ветерану війни містеру Дженкінсу. Сусід приїхав вчасно і разом із поліцією спіймав лиходіїв, які вже були виснажені пастками. Коли родина Макса повернулася, вони були вражені. Будинок сяяв новорічними вогнями, а Макс став героєм вулиці. «Ну що, Рембо, ти був добрим помічником», – сміявся Макс, обіймаючи свого пса. Це Різдво запам'яталося Максу як найнезвичайніше у житті. Адже він зрозумів, будинок – це не просто стіни, а місце, де завжди знайдеться місце для пригод та любові. After the incredible events of the previous night, the Pierce house became a local legend.
All the neighbors admired Max's courage and his traps, and the police presented him with a toy bear, young defender of the city. But the next day, when the noise and delight died down, Max again felt a strange excitement. It seemed to him that the adventures were not over yet. An unusual find. While his parents were busy cleaning up after the night battle, Max decided to fulfill his long-standing dream, to go down to the mysterious basement. In the far corner, behind old furniture and boxes with Christmas decorations, he found an old wooden chest with carved patterns. The chest was locked with a massive lock. Next to it lay a note written in his grandfather's clumsy handwriting. "Open only in case of emergency." This only piqued Max's curiosity. In his imagination, the chest could hide anything, from pirate gold to magical artifacts. He began to look for the key. After a long search, he found it on an old Christmas stocking hanging on the fireplace. The lock clicked, and the lid of the chest slowly opened. Grandpa's secret. Inside the chest, Max found strange objects. An old diary with worn pages. A card with mysterious symbols. A small brass mechanism, similar to a music box. When he opened the box, a melody sounded from it, and a tiny glowing ball flew out from inside, like a miniature flame. The ball rose into the air and began to move, as if it wanted to show Max something important. The ball led him back to the living room, where under the Christmas tree lay a box with the inscription, "For Max. From Grandpa." Max unpacked the gift and found an old key that fit the chest perfectly. There was another note with the key. "Now you're reading this, it's time for new adventures. Take care of your family, but never forget to dream. New dangers." Max began to study the diary. In it, his grandfather described amazing stories, how he guarded an ancient artifact that could grant wishes. But dangerous people were hunting him, ready to do anything to take possession of this power. At that moment, Max heard something clanging outside the window. He looked out and noticed two strange people standing by the fence and discussing something. One of them was holding an image in his hands, which was an exact copy of the box from the chest. Max realized danger was close again, preparing for battle. Now Max was not alone.
His older sister Jessica, having learned about the find, decided to help. Together they came up with new, even more cunning traps. They used garlands, artificial snow, homemade catapults made from toys, and even Rambo, who was now part of their plan. When the strange people tried to break into the house, they were met by an army of Christmas defenders under the command of Max. But these intruders turned out to be more agile than the thieves from the previous night. Max and Jessica realized that traps alone would not do the trick. So they decided to turn on Grandpa's mechanism. When Max turned the key, the box flashed with a bright light, and the ball flew into the air again, blinding the intruders. This gave the children a chance to call the police. Family secret. After the events of that night, Max's parents learned about the chest and that Grandpa was not just a jack of all trades, but also a royal keeper of an ancient secret. They decided to hide the box so that it would not fall into the wrong hands, and Max promised his grandfather that he would guard the family heirlooms as bravely as he defended his home. Після того, як зловмисники були засліплені світлом скриньки і поліція забрала їх, Макс подумав, що пригоди нарешті закінчилися. Але вночі, коли будинок поринув у тишу, скринька раптово залунала. Її мелодія змінилася, стала тривожною та урочистою одночасно. Кулька знову вилетів зі скриньки, але тепер він був більший і яскравіший, ніж раніше. Він кружляв навколо Макса, ніби вказуючи на щось важливе. Кулька привів його до вікна, за яким світився далекий пагорб на околиці міста. Макс зрозумів, що там знаходиться те місце, яке дідусь згадував у щоденнику, різдвяна зірка, схованка, де був захований головний секрет. Різдвяна зірка. Макс розбудив Джесіку, і вони разом вирушили на пошуки. З собою вони взяли скриньку, щоденник та Рембо. Біля пагорба діти знайшли вхід до старої шахти. Вона була занедбана, але в глибині світився слабкий вогник. Коли вони дісталися кінця тунелю, перед ними постали древні кам'яні двері з символами, які Макс бачив на картці з скрині. Джесіка здогадалася, що ключ, знайдений Максом, має підійти. Коли Макс повернув ключ, двері почали повільно відчинятися, лунаючи лункий звук. За нею була невеличка кімната, вся прикрашена зірками та гірляндами, що світилися, ніби їх щойно вімкнули. У центрі стояв постамент із сяючим кристалом. Це була різдвяна зірка, про яку писав дідусь. У щоденнику говорилося, що кристал може виконати одне бажання, Але тільки якщо це бажання походить від щирого серця. Виконання бажання. Макс замислився. Він міг би загадати будь-що, бути багатим, мати найкрутіші іграшки або навіть стати супергероєм. Але натомість він подумав про те, як важливо для його сім'ї бути разом і щасливими. «Я хочу, щоб це Різдво було найтеплішим і найрадіснішим для всіх нас», – прошепотів Макс, поклавши руку на кристал. Тієї ж миті кімната засяяла, і м'яке тепло огорнуло дітей. Вони відчули, як їхні серця сповнились радістю, а всі тривоги пішли. Кристал погас, а зірки на стінах почали гаснути, ніби схованка виконав свою місію. Повернення додому. Коли Макс і Джесіка повернулися додому, на них чекала дивовижна картина. Весь будинок був прикрашений гірляндами та свічками, а сім'я зібралася біля каміна, чекаючи на їхнє повернення. Батьки та молодша сестра з подивом запитали, звідки взялися ці прикраси, адже ніхто нічого не робив. Макс і Джесіка тільки посміхнулися, розуміючи, що кристал виконав їхнє бажання. Це Різдво стало особливим для всієї родини. Макс зрозумів, що справжня магія – це не лише старовинні артефакти, а й кохання, яке пов'язує сім'ю. Післямова. Пізніше Макс сховав скриньку та ключ у надійне місце, вирішивши, що вони охоронятимуть сімейні таємниці для наступних поколінь. Але тепер він знав одну – іноді найбільші пригоди починаються за дверима твого будинку.